Мої вітання на каналі Смачного! Сьогодні пропоную вашій увазі приготування простої пісної страви на кожен день, яку можна вживати як самостійно, так і як салат до гарніру. Для початку беру цибулю, у мене вона крупна, нарізаю чверть кільцями. Далі розігріваю сковорідку, додаю декілька столових ложок олії і відправляю цибулю, щоб обсмажувалась. Наступною беру моркву. Морква в мене також крупна і буду її нарізати. Саме нарізати, а не натирати. Але, звичайно, можна натерти. Але мені більше подобається, коли в цій страві морква нарізана. Нарізану моркву також відправляю до цибулі. Поки ось овочі підсмажуються, готую один кисло-солоний огірок. Це той, що закривала під капронову кришку. Можна застосовувати мариновані огірки, але їх кількість має бути більшою – 2-3. А ось такі солоненькі, кисленькі необхідно за смаком. Поки що беру один, бо він у мене не дуже маленький. Нарізаю соломкою. Нарізані огірки поєдную із квасолею. У мене була банка консервованої квасолі. Овочі підсолюємо за смаком. Та перець чорний мелений також за смаком. Під кінець приготування до овочів натираю пару зубочків часнику. Готову страву посипаю зеленню і можна вживати. Підходить як у піст, так і на кожен день із самих простих продуктів, які є у кожного вдома. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!